Усім добрий ранок. Ми ще в селі. Да? І всі мої коти тут зі мною. Бачите? Що троє щось там гризуть. Кицька ось сидить біля мене. Ось сьогодні почнемо з такої краси. Хто до нас їде в гості? Хто це? Назар. Це мені?
Да.
Така, що це таке?
Соняшник.
Квітка така, да?
Да.
Почнемо з такої краси і з такої краси. Спасибо, Назарчик. Дай тебе поцілую, дай.
А яєчко збирати.
Зараз йдемо. Сьогодні в нас гарний день. Мені квітку подарили. Назар, соняшника. Приїхали в гості до нас. Тепер нам буде не одиноко і скучно. Отак. Що це ти, Назар, що це в тебе таке?
Утеняткою.
Де ти його взяв?
Спіймав.
Спіймав каченя. І що ти хочеш робити? А, навчити його плавати, да?
Да.
Ага, я поняла.
Не вміє плавати.
Да. Що, не хоче пливти?
Я все. Никогда не вот, бачиш, бачиш?
Угу. Да, я поняла. Що, мало водички йому, да?
Да, налийте.
Ні, сам наливай.
Не можу.
Йому хватить води, я думаю. Ану, о, диви, пливе. Пливе, бачиш?
Цікавити забуду.
Там ще є штук десять каченят. Може, всі половиш?
Ти я не половлю. А хлеба чого малого?
Ага, цього охраняти.
Да.
Хорошо. А ти пішов ще ловити?
Да.
Біжи. Ну, малий, ти попав. Потерпіть. Він десь має день побути, Назар ти їде. Мама, вона кричить усе в нього.
У мене вона хоче плавати.
Що, баба не розрішила остальні брати?
Я не взяв. Я не взяв.
Він одне <laughs> взяв. Вчити плавати буде.
Ти що хочеш, щоб воно втопилося?
Тут не багато. Тут не багато.
То треба на сонце його. Ти що, хотів багато наловити туди повкидати?
Да, він ішов по каченя ще одне.
Ніхто.
Не муч його, пусти.
Ой, дівчата, всім вже добрий вечір. А я вийшла на вулицю, так хорошо, така зараз гарна погода. Цілий день вам не знімала, бо на нас приїжджали гості. Був Надя з Назаром, приїхали, трошки побули в селі. Кажуть, Таня, поїхали додому. Кажу, ні, не хочу, мені тут добре. О, та й так, подружка же писала. Я з нею передзванювалася, дзвонила. Та й якось туди-сюди така метушня цілий день. Нічого не робили ні в городі. На подвір'ї поприбирали, позамітала мама з самого ранку. О, та я ж кажу, гралася з Назаром. Він каже, я за вами вже заскучав. О. Та й, коротше, так. Нічого такого нового немає, щоб вам розказати. О, на завтра планую, може, з'їжджу в Любар на базар. Може, не знаю ще як складеться. А так все добре. Ну, добренько. Всім тоді гарного, спокійного, тихого, мирного вечора. Головне, будьте здорові. До зустрічі!